А що ти будеш малювати?
Сейчас я вам покажу. Мы такой кусочек намалюем. И
Це що, вушка?
да, ушки получится.
Це ти тваринку якусь малюєш?
Да. И не ушки. Ушки кошка.
Добре. І очки будеш малювати?
Очки могу головым намалевано. Так. И вот так. Все. Все. У нас такие глаза. Коса. И хит намалюем. Черный он будет. Хит будет сзади.
Це хвіст?
Да. Хит у котів есть.
Да, хвіст є в котів.
А теперь я намалюю четыре лапки.
Добре. Який тебе буде гарний котик.
Все.
Все, це такі лапки.
Да, маленькие лапки.
А носик є в котика?
Ну еще ротик.
І ротик, правильно, малюй ротик і носик.
Силой.
Сірий?
Да, намалюем силы. Силы мой.
Добре.
Силы.
Малюй носика і ротика.
Вот эта щечка.
Це щічки такі? І ротик.
Вот
А носик де?
это нос.
Це такий носик, його не видно зовсім. А ну гарненький намалюй носик. О, це вже видно носика.
А теперь намалюем. Все.
Все? А як котика ти назвеш? Давай подивимось, який котик.
Бадюся.
Ой, який гарний котик. Якийсь він сумний дуже в тебе. То як ти назвеш котика?
Бадюся.
Боюся?
Бадюся.
Бадюся?
Да.
Тортик будеш розмальовувати?
Да.
Який гарний тортик. Ну, давай.
По кругу намалюю.
Які кольори на тортику?
Розовый.
Рожевий.
Еще розовый.
Ще рожевий.
Гаю червоний.
Червоний ще колір є на тортику. Ще який є?
Розовый.
Рожевий.
Рожевий.
Синій.
Синій.
Травичка якого кольору ще?
Зеленый.
Зелений.
Зеленый.
Ну, добре, розмальовуй.
Ну, она вот так вот.
Отак буде?
Да.
Добре. Це ти квіточки малюєш? Чи що це?
Но это не киточки.
Не квіточки?
Вот это киточка. Вони даже не похожі на кіточки.
Ну, малюй добре.
Я розовый. И еще и сиреневый.
Ну що, майже домалювали? Останні штрихи нам залишились. Що ти зараз малюєш?
Вишеньку.
Вишеньку. Молодець. А ще де вишенька?
Пожалуйста.
Ну, давай. Молодець. А листочки домалюєш? Ще залишився один листочок і один кружечок. Ні, ні, на тортику, донь. Ні. Закривай червоний. Кружечок де? Ні, не на тій стороні, біля тортика. Правильно.
Потолки, там, потолки, песни. Кава, кава, кава. Там, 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 там.
І листочок у нас залишився.
Иди.
Воно, на вишеньки. Де вишенька зверху на тортику? Да. Ну, давай.
Больше.
Покажемо красу, яку ти розмалювала. І картину розмалювала, і сама розмалювалась. Все? Молодець. А ну, давай глянемо.
Пап.
Диви, яка краса.
Это там все.
Покажи, який в тебе вийшов тортик. Ух ти, оце да, оце краса. Молодець.
Пока. Підписуйтесь на наш канал. Лайки ставьте.